Це лисиця, яка може перетворитися на людину.
Міфічна лисиця Кіцуне, дух лісова діва, пес Хатіко та трійка мудрості. Легенди Японії ожили на подвір'ї Полтавського літературно-меморіального музею Короленка. Тут відкрилася виставка садово-паркових скульптур у японському стилі.
Це робота, яка розповідає про свою історію, про свою чарівність, про свою магію.
25 садово-паркових скульптур виконані в техніці пап'є-маше. Їх авторка – вчителька початкових класів Полтавського ліцею №33 Лілія Телеп. Усі роботи витримані у кольоровій гамі, якій надають перевагу японці. При цьому, додає майстриня, кожен колір та деталь має свою символіку.
Японці – це та країна, яка дуже поважає і цінує папороть. У них вона має символ. По-перше, краси, символ, який пов'язаний із духами і життям людей.
こんにちは。山田清崎。
Долучилися до підготовки експонатів і батьки учнів, доповнили експозицію саморобними кімоно та картинами з традиційним японським розписом за мотивами легенди про дівчинку та журавля.
Ми вирішили зробити розпис в японському стилі, їхні колористики, їхні символіки. Кольори більше всього чорні і червоні. Але там присутні і більше такого зеленого, жовтого. Насамперед вони такі більш стримані колористика. Ці роботи більш-менш, як начебто, намагалися така схожа форма віяла.
Ідея виставки про країну сонця, що сходить, з'явилася у Лілії Телеп 3 роки тому, говорять колеги авторки незвичайних скульптур.
Чому Японія? Цією темою вчителька зацікавилася іще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто вона багато що планувала, надихалася, читала, дивилася. Але війна розставила інші пріоритети, але ж натхнення не вмерло. Її натхнення, воно роками заряджає її учнів, батьків її класу.
Я опікуюся роботою початкової школи в нашому місті, а це понад 600 учителів початкових класів. Сьогодні у нас свято, свято особистості Лілії Іванівни Телеп, яка є одна єдина серед усіх 600. Виставка ця цікава, вона одна єдина в світі, можу так скажемо, можливо, я сміливо говорю, але говорю правдиво.
Кожна скульптура ексклюзивна, жодної такої копії в інтернеті не знайти, говорить авторка робіт.